От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хідні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не висовуйся, сядь і так далі. А це, взагалі, принципі залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини. Як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там, бізнесмен, який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі, Якщо ти будеш типу принцями, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш? От ми спеціально зробили в нас в контент хаті дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес Мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороти оці моменти, які запрещають тобі робити, боже, я ну дивись, ну я ще років не знаю, 10 назад там, вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюся від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукав, я виривав людей, які заробляли багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по коже, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, Я спеціально зробили, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, п'ять молодець, сідай, да? а після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну за виконувати вести чийсь бізнес. А вмісто того я б міг би просто відкритися, поборотися свої хідні переконання, а їх до хіра їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень з контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарний місце. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шепці профіля перейти, подивитися це абсолютно безкоштовно, взагалі познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково йти, Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну, не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, льохкі, два глаза, все однакове. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.